Харків, у продажу з'являється Mazda CX-7, 2008 рік випуску, двигун 2,3 літри бензин, автоматична коробка передач та система повного приводу. Виглядає автомобіль чудово, корозії немає, лінзована оптика, у нас 18 диски, у нас гарна літня гума. Технічно зауважень немає від слова зовсім. По кузову косметика, звісно, присутня навіть місцями шпаклівочка, але нічого глобального немає. Виглядає автомобіль дуже і дуже достойно. Об'ємний багажний відсік, присутня камера заднього огляду. Є в нас тонування скла, салончик шкіра чорного кольору, салончик в гарному стані, люк в комплектації, також безключовий доступ, повний електропакет у нас. Спереду по салону сліди експлуатації, звісно, присутні, але не глобально. Шкіряне мультикермо, є круїз-контроль, 187 тисяч кілометрів пробігу, штатна мультимедіа з дисплеєм, клімат-контроль, автоматична коробка передач та підігрів передніх двох сидінь. Гарна комплектація, друзі, гарний автомобіль і буде приємна ціна. Актуальний цінник на сайті Autopark.ua. За більш детальною інформацією пишіть, дзвоніть. Всіх чекаємо. Місто Харків, компанія «Автопарк».